двадцять восьмого грудня Прилуцький міський будинок культури перетворився на осередок доброти та єдності. У рамках благодійного проєкту «Творча зігрівайка» пройшов благодійний аукціон. На сцені виступили як досвідчені артисти, так і юні таланти, які своїми виступами створювали святкову атмосферу. Та найголовніше, що всі зібралися заради однієї гарної мети – зібрати кошти на РЕБ на передову для першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна.
Творча зігрівайка відбувається на сцені міського будинку культури традиційно. Традиційно допомагаємо нашим Збройним силам України, і це різні збори. Це і станції РЕБ, і купували разом автомобілі для наших захисників, купували різне приладдя, старлінки від найменшого, від шин і колес для автомобілів до найбільшого такого глобального, що можна подарувати і передати нашим захисникам.
Особливою родзинкою вечора став благодійний аукціон. Прилуцькі майстри декоративно-прикладного мистецтва та кондитери підготували три унікальні лоти, які стали справжніми витворами мистецтва. Кожен з присутніх міг запропонувати свою ставку або перебити попередню. Серед усіх найбільш активним був Олексій Кияшко. Він і став власником першого лоту. Це був різдвяний декор «Хендмейд».
Стартова ставка, здається, була шістсот гривень, ми забрали за тисячу п'ятсот, але, якщо чесно, були готові змагатися іще, просто не було опонентів. Ми його залишимо вдома і буде прикрашати він нашу оселю.
Прилучанин Сергій Єфименко прийшов на благодійний аукціон разом зі своєю родиною. Чоловік не тільки підтримав З С У, а й подарував незабутні емоції своїй п'ятирічній донечці Марійці. Саме цього вечора дівчинка мала свій перший виступ на сцені. Аби відзначити цей особливий день і одночасно підтримати наших захисників, Сергій придбав один з найсмачніших лотів аукціону – набір солодощів від місцевої кондитерки. Стартова ціна десерту становила п'ятсот гривень.
Вдалося купити лот, дуже смачний, чотири тістечка. Сподіваюсь, дитині сподобається, за вісімсот гривень. Підтримувати З С У дуже важливо, тому що таким чином ми наближуємо нашу з вами перемогу.
Найменша учасниця аукціону, семирічна Кіра Коваленко, стала володаркою справжнього шедевру. Дівчинка того вечора виступала у вокальному колективі «Зернятко» і вирішила підтримати наших захисників. Придбала на аукціоні унікальний новорічний декор за тисячу гривень.
Я купила цей лот, і гроші підуть на Збройні Сили України.
Крім чудового благодійного аукціону, на прилучан чекала насичена культурна програма. Майже всі заклади культури міста долучилися до дійства. Першими глядачів вітали працівники міського будинку культури та вихованці народного театру хореографічних мініатюр «Апломб». На сцені також виступали музиканти з Прилуцької школи мистецтв, які своїми мелодійними творами зворушували присутніх. Вихованці Центру творчості дітей та юнацтва демонстрували різноманітні таланти від танців до театральних постановок. А місцеві виконавці створили особливу атмосферу своїми піснями. Не залишились осторонь і спортсмени з танцювального клубу «Грація», які вразили всіх своїми виступами.
Ми підіймаємо настрій, змотивуємо людей. Ми повинні жити далі, не дивлячись на війну. І Розважаючи людей, роблячи обстановку, ми робимо добре діло, збираючи гроші на З С У.
І ці всі гроші збираються на З С У, тому це дуже важливо як для е, наших військових, так і для прилучан, які активно волонтерять та допомагають е, нашим військовим. І це просто з самого маличку є дітки і чотирьох років, які також волонтерять і купляють наші аукціон, на аукціонах е, купляють наші лоти.
Ми сьогодні співаємо і допомагаємо нашим Збройним силам України. Вони охороняють нас, дають нам можливість вчитися, жити.
Кожен виступ був пронизаний любов'ю до рідного міста та бажанням допомогти тим, хто цього потребує.
Я завжди підтримую е, такі проекти і завжди волонтерю на творчих зігрівайках, е, тому що я е, вважаю, що це мій якби музичний, е, м- моя місія.
Ми з великою радістю приєдналися до благодійного концерту «Творча зігрівайка». Наш сімейний дует з задоволенням дарував всім глядачам пісню про кохання і, е, маючи можливість, хочеться привітати всіх вас, дорогі прилучани, гості міста, з наступаючими новорічними святами. Нехай у ваших родинах панує мир, злагода, любов, сімейний затишок. Ну і одне єдине бажання ми просимо у Бога – якнайшвидшої перемоги нашій Україні. Зі святом!
Зі святом!
Благодійний аукціон у міському будинку культури став яскравим прикладом того, як маленьке місто може об'єднатися заради великої мети. Кожен учасник заходу зробив свій внесок у перемогу України. Зібрані кошти, а це п'ятнадцять тисяч шістсот гривень, підуть на придбання станції РЕБ для наших захисників з першої окремої бригади спеціального призначення.
Дуже важливо і дуже приємно, що весь колектив міського будинку культури, всі заклади культури нашого міста, вони долучаються до волонтерства. Це нас об'єднує і справді дуже разом хочеться зробити гарну справу для наших захисників.